До дві тисячі п'ятнадцятого року уряд обіцяє трансформувати систему Ж К Г, відійти від роботи ЖЕКів і працювати з О С Б Б. Чим викликана така реформація? Чи дійсно ГЖЕПи так вже погано працюють? Та О С Б Б альтернатива чи ні? Сьогодні у ток-шоу «Наживо» з експертами ми поговоримо про реформи у Ж К Г. Добрий вечір. Отже, як ж було вже сьогодні заявлено, і багато людей знають про це, що до дві тисячі п'ятнадцятого року планується зовсім відмовитися від е, ГЖЕПів. Чим нам е, це загрожує, чи взагалі таке можливо, сьогодні будемо намагатися з'ясувати. Я хочу звернутися до нашого гостя, е, пана Олександра Колодченка, е, координатора у співпраці, е, співпраці з ГЖЕПами. Пане Олександре, вітаю вас. Е, Запитання таке. Е, Останні п'ять років нам говорять про ліквідацію, можливу ліквідацію ГЖЕПів. На вашу думку, це взагалі можливо чи ні?
Ну, так як вони працювали, то це, я думаю, вже на часі і треба дійсно змінювати систему підходу до надання якісних послуг, тому що е, в постановах Кабінету міністрів п'ятсот тридцята, п'ятсот двадцять дев'ята, там чітко прописані умови надання якісних послуг, і якщо вони надані неякісно, то можна на них, на них навіть не, не звертати, ну, не сплачувати взагалі ці послуги. Але коли торкається судів, то ти попадаєш під подвійний прес, це державна установа той же ГЖЕП, той же там Теплотранс, і ти фактично не можеш вибороти свої права, навіть доказової бази Треба дуже бути підготовленим. І тому от ми, як громадський сектор Дніпропетровщини, фактично пропагуємо нашим городянам звертатися до нас на Фейсбуці, наша сторінка «Громадський сектор міста Дніпропетровськ», для того, щоб полагоджувати цю систему, бо без цього ми не зможемо вигравати ні справи в судах, хоча в судах буває і судді іноді йдуть на наш бік, бо бачать дійсно зухвалу поведінку комунальних служб, які, не надаючи послуг, просто-напросто беруть з нас гроші і вимагають їх в судовому порядку, і стягують їх.
Ну, на вашу думку, те, що е, беруть гроші, не виконують свої обіцянки, це головна, е, головний недолік ЖЕПів?
Безумовно, це головний недолік, і тут, я ж кажу, що тут треба технічну площину. Зараз іде нівелювання тих планотехнічних відділів, відділів, які були вже в ЖЕП, в ЖЕКах, в ЖЕКовській системі, де вони відповідали за стан будинку, за внутрішні будинкові мережі і могли впливати на ці процеси. Ну, хоча у нас є славнозвісний фільм «Афоня», там, де три рублі і, будь ласка, все робилось. Ну, так воно дійсно і робилось до сьогоднішнього дня і, і робиться. Зараз ЖЕКи себе якби переводять, ну, якби так, само е, ліквідуються, ну, от як от іде зараз ліквідація така повальна, от треба перейти на іншу систему, припустимо, О С Б Б.
Угу.
Але е, принцип не змінюється. Принцип іменно технічної підготовки, там, де повинні бути майстерні, висококваліфіковані, де можна ту ж трубу зігнути, зварити її.
Угу.
Ці вже приміщення пішли просто-напросто на продаж в комерційну, зараз там крамнички, ну от є конкретні приклади, Красногвардійський район. І тому тут просто треба не скільки, ну, систему треба змінювати докорінно.
Угу.
ЖЕКи себе віджили, але, можливо, є приватні ЖЕКи, от їх просто, розумієте, їх, знову ж таки, підміна понять.
Угу.
Підміна понять, ЖЕК може бути приватний, може бути висококласно оснащений, але майстернями, і це повинно бути дійсно
Ну, ви у своїй відповіді затронули зразу дуже багато таких питань, які відкриваються надалі.
навіть в цей час. Ну, а це дуже багатогранне питання, безумовно.
Ми обіз... Я з вами згодна, ми поговоримо про це.
Дякую. Дякую.
Я зараз хочу звернутися до юриста, який присутній в цій студії, Олег Бовкун. Олеже, до вас люди звертаються, от про те, про що говорив пан Олександр, для, для того, щоб захистити свої права, для того, щоб довести, що послуги були, були не надані або надані не тим чином, яким повинно було.
Люди к нам <clears throat> постоянно обращаются с жалобами к нам в адвокатское бюро, <clears throat> то есть на то, что ЖЭК не выполняет свои обязательства, то, что ЖЭК, по сути, как говорится, ничего не делает, а только деньги берет.
И я, как жилец, я живу в, <clears throat> как говорится, жековском доме, тоже постоянно жалуюсь, и пока жалобу не напишешь, они ничего не сделают. Однако, однако не нужно забывать, что когда нам создают образ врага, а в данном случае нам создают образ того, что ЖЭК это плохо, а О С М М Д это хорошо, не нужно забывать, что в случае, когда дом, который сейчас находится на балансе у ЖЭКа, его передают на баланс О С М М Д, то дом со всеми его проблемами, с затопленными подвалами, с гнилыми трубами, с проваленной крышей, с разбитыми дорогами и так далее и тому подобное, оно передается и ложится на плечи жильцу.
Угу. Угу.
Вот. <clears throat> Поэтому, э, к примеру, вот этим летом, этим летом мы там года два жалобы писали во все инстанции, которые только есть в городе, в области, в Украине. И в том числе нам очень сильно помог Константин Иванович Писаревский, за что ему спасибо. И мы как общественная организация, как э, Союз общественных организаций, как правозащитники, мы добились того, что нам заасфальтировали вдоль дома, это шесть подъездов, выезды, въезды <clears throat> на улицы, то есть в капитальном положении, это не ямковый ремонт был. Вот. И когда поинтересовался, сколько это стоило, вот мероприятие, мне сказали, это бюджет в районе миллиона тысячи гривен. И вот если этот миллион э, гривен разделить на восемьдесят квартир, то вот посчитайте, сколько людям нужно было вынести из своего кармана, вот, за то, что у них теперь есть такое счастье в жизни, как О С М М Д.
Угу.
А мы с людей, э, с Константином Ивановичем, ни копейки не взяли с жильцов дома за то, чтобы э, помочь себе и им, <clears throat> скажем так, в этой проблеме.
Я дякую вам за відповідь. Ну, якщо ви ж заговорили про пана Писаревського, він теж присутній в нашій студії. Вітаю вас, пане Константине. На вашу думку, от е, більшість будинків, які обслуговуються ГЖЕПами, так, вони, ну, не влаштовують людей. Так? Чому?
Добрий день, шановні телеглядачі, добрий день, присутні в цій студії. Ну, <clears throat> мені перед тим, як дати, може, конкретну відповідь на ваше питання, хотілося б, може, задати трохи інший тон нашої сьогоднішньої зустрічі.
Давайте.
І він, мабуть, повинен розглядатись на думку громадських, громадського сектора, представників юристів, взагалі територіальних громад Дніпропетровщини в трикутнику. Є трикутник, є влада, є бізнес, який представлений, наприклад, Тепло, Комун, Обленерго.
Угу.
І є е, територіальна громада, споживачі якоїсь послуги. На сьогоднішній день, ну, з'їли зуби і набили оскомину, що ЖЕКи, що О С М Д такі чи не такі, скиглення. Але ми б хотіли, громадський сектор, щоб люди після і нашої сьогоднішньої зустрічі для себе в сухому залишку щось залишили, що їм практично треба зробити.
Безумовно, так.
Так от, дивіться, позиція перша – влада.
Влада за будь-яких обставин, не говорячи про нинішній момент, вона розуміє, вона не може потягнути те, чому сотні років. Я говорю про амортизаційні фонди, про будинки і так далі. Вона хоче здихатись, перепрошую, там, де вона не може дати гроші з бюджету. Але як? З ЖЕКа. ЖЕК – це, кажуть, може, рудимент совка, але в тому рудименті був порядок, був план, був баланс, була матеріально-технічна база, було відслідковування, <clears throat> як змінюється ціна, були спеціалісти, інженери, паспортисти навіть і так далі.
Угу. Ну, зрозуміло. Угу.
Але, а що буде в С М Д? В С М Д цього не буде, там просто буде юридична форма, і хай оці люди проведуть збори, та, там п'ятдесят плюс один, там кворум, там дві третини, і що? І самі вирішують всі питання. Але не тільки з даху, не тільки з підвалу, як говорив Олександр Колоченко, але й мережі хай візьмуть самі, і теж їх ведуть, не будучи спеціалістом. Зараз слюсара з розводним ключом не знайдеш, чи електрика з викруткою, їх немає.
Ну, ваша думка зрозуміла, так.
<clears throat> Ні, я хочу закінчити думку.
О С Б Б – це перекладання, на вашу думку, відповідальності на громаду, так?
Я хочу закінчити думку. Тут буде, може звучати багато нормативних актів, цифр. Да? От на Дніпропетровщині там триста два О С Б Б і в рік там поновлюється десять-п'ятнадцять, але вісім розпадаються, про це теж не говорять.
Угу.
Ж С К там триста сімдесят шість, ЖЕКів шістдесят чи п'ятдесят вісім, вдвічі менше, і влада муніципальна звітує, а ми вже об'єднали, у нас стало їх вдвічі менше, і ми вилучили, у нас є економія. На чому економія?
Угу.
На людях, на тих, хто недоотримує якісної послуги. Так ось треба й про це говорити. Вибачте, колгоспи теж колись, колись розігнали, але нині є колгоспи, де люди працюють і отримують суперприбутки. Так і тут повинен бути під, підхід. Є О С Б Б, є ЖЕК приватний і комунальний.
Я зрозуміла вас. Угу. Дякую вам. У нас